Рощин подали, цеглу подали, лопатою підкинули, все добре. Майстриня з виробничого навчання Харківського центру інноваційних технологій Наталія Машталір розповідає, випробовує суміш цементу з замінником вапна за новими технологіями. Каже, суміш вийшла легкою, еластичною, і пластичною. За її словами, мулярам штукатурам також можуть згодитися навички виробництва будівельних сумішей за сучасними технологіями, особливо в таких містах, як поруйнований російськими обстрілами Харків. Будівництво потрібно зараз в наш час. Цей час важкий, але ми теж будуємо, будуємо, будуємо. Лариса Рожанська на Конференцію з Краматорська. Вона викладачка вищого професійного училища, в якому є будівельні спеціальності. І учнів каже, не бракує. На науково-практичній конференції розповідає, дізналася про сучасні тенденції у виробництві бетону. Ой, дуже багато чого. І нові технології, і як це робиться, і які добавки нові. Є. За її словами, бетонярі потрібні вже зараз і будуть необхідними в післявоєнному майбутньому. Не буде у нас війни, і ми будемо відбудовувати. У нас Краматорські дуже Багато руйнувань і дуже багато роботи буде. У нас до війни почали. Відбув нажестроїти больницю 3D. 3 d принтер, який друкує бетонні частини, і цілі конструкції уже не мріє, а реальність каже керівник організації з виготовлення таких 3D-принтерів Дмитро Коритько з Київщини. Ми показуємо історію про еволюцію бетону, тобто, що був у нас просто бетон в 19 столітті залізобетон. Зараз ми йдемо в 3D-бетон. Науково-практична конференція відбулася в межах українсько-швейцарського освітнього проєкту ЕДАП за підтримки Міністерства освіти і науки України. Країни розповідає експерт проєкту Максим Пеховка. Це швейцарська фундація для поліпшення розвитку професійного освіти в Україні. Ми за донорські кошти покращуємо саме профосвіту. За його словами, Україні вже зараз потрібні кваліфіковані бетонярі спеціалісти, які володіли сучасними технологіями виготовлення бетону. Однозначно, бетоняри це кризова ситуація, оскільки всі нормативні документи для освіти навіть вони дуже... Застрілі і розвиток цієї професії потребує в зв'язку з тим, що однозначно буде відновлення. Я в це вірю, і ця професія буде на ринок праці просто необхідна. Конференцію проводили на цементному заводі на Хмельниччині, бо тут є відповідна база і налагоджена співпрацю, каже керівниця проєктів персоналу підприємства Наталія Турчак. У Нас є фахівці досвідчені. Працівники, які зараз готові ділити своїм досвідом, У нас є необхідна база знань, у нас є компетенції працівників і необхідне обладнання. Із її слів, науково-практична конференція тривала три дні і мала на меті підвищити кваліфікацію майстрів, які нові знання передаватимуть учням своїх закладів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.